Дебальцівська дуга перерізана. Наші виходять колонами та малими групами, обстріляною дорогою та мінними полями. Коридор пробили наші вояки до Дебальцевого вночі. Відтоді почали планований відхід. Йшли зі зброєю та технікою, що не змогли вивезти, підривали. З Дебальцівської дуги вийшли підрозділи 128-ї бригади, 40-го та 25-го батальйонів. Прориватись доводилось з боями, адже ворог гатив по українських воїнах з усього, що стріляє, починаючи з кулеметів і закінчуючи САУ та танками.
Ось такий вигляд має нині Дебальцеве з неба: зруйнована інфраструктура, напіврозвалені будинки та геть нікого з мирних. А таке місто зсередини після щоденних і безперервних обстрілів бойовиків.
Дебальцево, которое уже совсем не похоже на населенный пункт, а напоминает мне Грозный января 2000-го.
Зато наш.
Усі ці дні після оголошення режиму тиші терористи щосили поливали з усіх видів важкої артилерії і саме Дебальцеве, і його околиці. Але і до 15 лютого усю отриману техніку з Росії вони щодня перекидали до стратегічного плацдарму. Ось так бойовики, прикриваючись артилерією, наступали на Дебальцевський плацдарм. Наші вояки боронили кожен населений пункт, але під натиском градів їм доводилося потрохи відступати на більш вигідні позиції. Найзапекліші бої посилилися, коли військові вступили в бій з терористами за трасу Артемівськ-Дебальцеве. Тоді бойовики атакували Вуглегірськ, потім пішли на Логвинове. Паралельно гатили з градів із боку Горлівки. А вчора ввечері російсько-терористичні війська зайняли і частину самого Дебальцевого. Аби унеможливити повне оточення наших вояків, керівництво Генштабу вирішило зманеврувати.
Сьогодні Збройні сили України проводять організований відвід частин сил антитерористичної операції з міста Дебальцеве.
Я не знаю, не доводили вище керівництво, чи це відвод, чи ротація. Сказали, що це, значить, треба змістити позиції, тому що довший час вже бригада наша стояла.
Бійці, що обороняли від терористів Дебальцеве, кажуть, що головна умова перемоги на війні – це маневри. Тому уникнення можливого оточення вважають єдиною правильною стратегією Генштабу, адже на деяких оборонних позиціях без підкріплення військові довго б не протрималися.
Тяжело было за едой сходить, за водой невозможно сходить. Все сидели в этом, в блиндажах. Очень сильный обстріл був.
Вранці верховний головнокомандувач Порошенко відзвітував: поставлені завдання у відповідному районі Збройні сили України виконали повністю, тому і було віддано наказ завершити операцію з виведення військових із Дебальцевого.
Ніякого оточення не було. Наші частини і підрозділи вийшли планово і організовано. Цим діям було посрамлені Росія, яка ще вчора Вимагала від українських військових скласти зброю, підняти білий прапор і здатися в полон.
Після коротких заяв Порошенко пояснив, що стратегію війська у нових обставинах уже без Дебальцевого вироблять сьогодні на терміновому засіданні РНБО. Віталій Афанасієнко, Людмила Бадалян та Влад Долецький, СПЕЦКОР 2+2.